Ви точно бачили цю картину, це одна з якихось найніжніших, найжіночніших картин взагалі. Це Офелія Джона Еверетта Мілле. І картина дуже драматична, вона зображує смертельну сцену, це смерть героїні шекспіровського Гамлета. Але доля тої жінки, яка була моделлю для Офелії, не менш драматична. І зараз про неї розповім. Джон Еверетт Мілле – британський художник і співзасновник братства прерафаелітів. Хто такі прерафаеліти? Це така група художників, які хотіли повернутися до того світу, який, як вони вважали, був під час життя Рафаеля. Тобто в тому світі, як вони його уявляли, панувала чесність, увага до деталей, увага до природи, академізм в мистецтві, ну і така щирість. І от вони це все намагалися відновити. В картині неймовірна ботанічна точність, бо це було важливо і для самого Мілле, і для прерафаелітів, і він там сидів на березі річки в Сюри і малював годинами кожний листочок, кожну гілочку. Також там багато прихованих символів, бо символізм – це щось теж дуже важливе для прерафаелітів, так там маки, вони символізують собою смерть, ромашки – це наївність, фіалки – це невинність. Ну, власне, там цілі меседжі можна прочитати з тих квітів. І коли він намалював основний фон оцей флоральний, то можна було ж переміститися в студію, щоб малювати вже з живої моделі. А моделлю для Офелії стала 19-річна дівчина на ім'я Елізабет Сіддал. Ну і, звісно, художник, який на березі малював там годинами, так само він малював і дівчину. Для неї зробили спеціальну ванну, ванну наповнили водою, і вона там годинами лежала в тій воді. Вода начебто підігрівалась лампами, час від часу лампи ламались, вода була холодна, Мілле не завжди це помічав, і Елізабет Сіддал захворіла. Я так розумію, що в неї була пневмонія, а з часом розвинулися якісь ускладнення. Батько її після того, як робота над картиною була закінчена, просив компенсації від художника, щоб покривати витрати на лікування. І цікава штука про це лікування, бо в неї були якісь болі і безсоння, і їй прописували універсальні, до речі, ліки на той момент під назвою лауданум. Фактично, це рідкий опіум. І цей лауданум прикол в тому, що його прописували реально всім, навіть дітям, коли в них різались зуби. З часом вона все збільшувала, збільшувала, збільшувала ту дозу, і в 30 років, на жаль, померла через передозування. Так от кажуть, смерть Офелії вплинула на долю молодої дівчини. Перед тим, як завершити, одразу скажу, що це вінтажне кольє Тріфарі. Ви останнім часом питаєте про мої прикраси. Це і різні інші є у мене в крамничці. Крамничку легко знайти через мій профіль в інстаграмі, і там багато всього цікавого. Дякую за увагу. Гарного дня!